Вітаю! Продовжуємо тему диференційованого навчання. У цьому відео розглянемо диференціацію результатів навчання та її варіації за типом і складністю. Саме вони допомагатимуть учням продемонструвати результати свого навчання. Розберемо можливі способи. Почнемо з хрестиків-нуликів. Цей метод пропонує учням вибрати, що буде результатом їхнього навчання. Тоді вони розумітимуть, що потрібно зробити, щоб продемонструвати свої знання. Як і в традиційній грі у хрестики-нулики, запропонуйте учням таблицю з дев'ятьма зонами. Переконайтеся, що всі варіанти відповідають основним поняттям або навичкам. А далі є кілька варіантів застосування цього методу. Учні обирають три варіанти, що утворюють горизонтальну, вертикальну або діагональну лінію. Учні обирають по одному результату діяльності з кожного рядка або з кожної колонки, не створюючи прямої лінії. Або ж можна створити дві або більше версій наборів хрестиків-нуликів для різних рівнів готовності. Для диференціації результатів підійде і практика навчального меню. Його приклад ви бачите на екрані. Під час використання навчального меню або дошки вибору пропонуйте учням від чотирьох до шести варіантів результату. Кожен вибір повинен вимагати приблизно однакової кількості часу для виконання. На слайді наведено деякі приклади, що можна включати в меню. Учителі зазвичай дозволяють дітям обирати вид діяльності, а отже і результат, який вони покажуть. Однак варто пояснити школярам, що їм не слід постійно обирати один і той самий варіант. Або час від часу встановлювати правило. Сьогодні не можна обирати той варіант, який обирали минулого разу. Інколи корисно і видаляти деякі види діяльності з меню, або, навпаки, додавати інші види діяльності поступово. Ще одна цікава практика, що дає змогу диференціювати результати навчання, це рафт, тобто пліт. Кожна буква в абревіатурі несе в собі відповідний зміст. R – роль, A – аудиторія, F – форма і T – тема. Завдання учнів – створити текст від імені певного персонажа, зважаючи на визначені обставини. Де можна використовувати цю техніку? Вона є універсальним інструментом, який можна застосовувати при вивченні будь-якої навчальної дисципліни. Наприклад, для формування понять козак, лицар, кріпак, а також при вивченні певних верств чи груп суспільства. Для занурення у твір та розуміння будь-яких персонажів обраних творів, а також для написання сценаріїв невеликих літературних постановок. При розгляді людей певних професій, журналістів, військовослужбовців, учителів та інших. Для вивчення особливостей стосунків між людьми, оскільки прийом дає змогу дивитись на одну і ту ж ситуацію очима різних людей, а це сприяє кращому порозумінню з тими, хто навколо.
Окрім того, під час роботи з прийомом рафт діти вчаться аналізувати можливі дії в запропонованих обставинах та імпровізувати, а ще мають чудові умови, щоб проявляти творче мислення. Як підготуватися до проведення уроку з використанням рафт-технології? Насамперед слід визначитися з темою. Важливо, щоб тема надавала широкі можливості для вияву фантазії школярів та їхнього перевтілення в персонажів, від імені яких діти будуть створювати текст. Також бажано заздалегідь підготувати наочні матеріали, які допоможуть краще зрозуміти зміст теми, відчути оточення певного персонажа і зануритись у його спосіб життя. Тепер розглянемо етапи використання рафт-технології на уроці. Перше. Стадія виклику. На цьому етапі проведіть з учнями мозковий штурм та разом заповніть рафт-таблицю. Визначте перелік можливих ролей персонажів. Результати, оптимально чотири-п'ять позицій, слід занести в першу колонку таблиці. У другу колонку запишіть окремих людей, групи чи навіть організації, які можуть бути цільовою аудиторією для тексту. Далі разом визначте можливі жанри, спираючись на те, що записали в попередні колонки. Результати зафіксуйте в третьому стовпчику таблиці. В останню колонку заносяться основні думки та ідеї змісту тексту. Після заповнення таблиці учні починають створювати тексти відповідно до визначених умов. Обирати їх діти можуть самі або жеребкуванням. Поясніть школярам, що головне завдання при створенні тексту – максимально відчути персонажа, тобто перевтілитись у нього, зважаючи на умови, в яких той перебуває. Друге – стадія осмислення. На цьому етапі діти вибірково зачитують власні тексти. Ключове завдання тут – осмислити створені тексти, зіставивши їхній зміст з обраними персонажами. У цей час, щоб скоригувати та вдосконалити тексти дітей, учитель або вчителька може надавати додаткову інформацію. Третє – стадія рефлексії. На цьому етапі слід детально проаналізувати розглянутий матеріал. Учні обговорюють і порівнюють раніше відомі факти й нову для них інформацію, аналізують почуте. Для досягнення кращого ефекту рекомендуємо залучити наочний матеріал відповідно до теми – світлини, слайди, певні зразки та інше. Це сприятиме закріпленню отриманих знань. Інший цікавий метод – кубик Блума. Це прийом критичного мислення, який дає змогу швидко і ефективно перевірити, як школярі опанували матеріал. Для цього використовують спеціальний кубик, на гранях якого написано шість опорних слів запитань.
Пошук відповідей на них стимулює учнів замислитися та побачити те, що вони вивчають, з іншого, неочевидного погляду. Шаблон для виготовлення кубика ви знайдете в додатку. Принцип роботи з цим інтерактивним інструментом доволі простий. На початку уроку вчитель або вчителька оголошує тему і питання, які будуть обговорювати впродовж заняття. Потім разом зі школярами узгоджують послідовність участі дітей у грі жеребкування з використанням кубика. Педагог або педагогиня підкидає кубик. Та грань, яка опинилася зверху, і визначить, на яке питання мають відповісти школярі. Опорне слово є орієнтиром для формулювання відповіді. Цей прийом буде найбільш ефективним під час уроку узагальнення чи всередині вивчення теми, коли учні вже добре орієнтуються у навчальному матеріалі. Хоча вправу можна використовувати і на початку теми, тоді всі запитання мають бути поставлені не конкретним учням, а цілому класу. Отже, диференціація дає змогу враховувати різноманітність учнів та їхні потреби, а також підвищити мотивацію до навчання. Учителі планують та адаптують навчання відповідно до індивідуальних потреб учнів. Вони концентруються тільки на тому, що актуально в педагогічних ситуаціях. Підтримка стосується не тільки учнів, які мають труднощі в навчанні, а всіх дітей у класі. Готуйте завдання, які можна буде виконати самостійно в парах чи групах. Додайте візуальні, слухові чи кінестетичні варіанти, а також аналітичні, творчі та практичні. Варіюйте час, тип і складність завдань. Вірте у зростання та навчання кожного учня та учениці. Підтримуйте їх. Ось скільки цікавого чекає на вас та ваших учнів, якщо ви розпочнете активно практикувати диференційоване навчання. До зустрічі!